Подати сигнал, вказати місце посадки гвинтокрилу, маскування бойових дій, евакуація не тільки не їдкий, а навіть має приємний запах. Пропалити спорядження собі чи тому, хто буде поряд, дуже легко. Тільки робіть це грамотно. Привіт! Класичні військові дими по закону не для продажу та видаються тільки за приписом. Мають у своєму складі формальдегід, метали, кислоти, солі, в залежності від типу. Звісно, і дихати у ньому радості не буде. А от димові гранати від Pyrosoft під назвою П-18 Актив, яка є копією американської ручної димової гранати М18 за розмірами та конструкцією. До речі, шлях розробки оригінальної гранати М18 був розпочатий ще у далекому 1942 році під час Другої світової війни і вже в наступному прийнятий на озброєння. Мав один з чотирьох кольорів – червоний, жовтий, зелений та фіолетовий. Хоча мав би мати й білий, та вирішили спростити до перших чотирьох. А от наш варіант поки має світло-сірий колір. Рецепт піросуміші відомий серед інтернет-знавців, але компанія Pyrosoft істотно доопрацювала під серійне виробництво. Так що в складних умовах використовувати не проблема.
Пошел, следующий пошел, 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 быстрее. Пацаны, бежим, не стреляем.
Основою димовиділення є парафін, завдяки якому дим не тільки не їдкий, а навіть має приємний запах. На початку вони були простіші і загалом відправлялись волонтерам та військовим. Добре зарекомендували себе при евакуації. Виріб має сертифікат R1, що дозволяє використовувати у приміщеннях відкритого типу, бо він, наголошую, не токсичний. Його вага 400 грамів, 300 з яких піросуміш. Ініціювати її просто: витягуємо запобіжну чеку та відпускаємо активний важіль, і вже через 3-4,5 секунди вона спрацьовує. Протягом 60-80 секунд генерує дим. Варто зауважити, я вже тестував її, тримаючи у рукавиці, тобто в руці. Це не викликало дискомфорт, але при роботі пожежонебезпечні елементи, такі як іскри та гарячий дим, присутні. Тому не використовуйте поряд з легкозаймистими речами. Під час горіння утворюється шлак, підвищується тиск, що провокує виліт гарячих елементів назовні. Пропалити спорядження собі чи тому, хто буде поряд, дуже легко. Тому, ініціювавши, киньте у бік, де вам потрібна завіса. На початку я проводив паралель з військовими димами.
Тут варто додати, що П-18 Актив не має у складі мультиспектральних компонентів, які закриють від інфрачервоного чи теплового випромінювання. А от в армійських варіантах таке є. Тому це варто врахувати. Не знаю, як ви, а мені вже кортить подиміти. Ну що ж, друзі, одну з гранат ми помітимо ізострічкою для того, щоб потім могли її швиденько знайти. <clears throat> Чому ми це робимо? Тому що ми хочемо провести один з тестів на предмет вологи. А з вологою будемо робити просто. Вживати вологу, тому що рідина дуже важлива для наших організмів. Ми зробимо ось так. Зверху нема сенсу, бо там пластик, знизу дерево. Всередину поки наливати не будемо, але я бачу, що там щось всередині таке, що має начебто і не пропускати. Але ж, як заявлено виробника, що це картон, тому він може просочитися. Ми виливаємо, я думаю, що мінімум пів пляшки тут було. І залишимо в такому положенні, хай вона просочується чи висихає. Подивимось. Засікаємо зараз 9:21 і таймер пішов. Знову ж таки, повертаємось до того, що це картон, дуже такий плотний картон. Я не знаю, мабуть, ось так треба робити. Консультувався з виробником, він сказав, що це безпечно, якщо що, щоб ви не думали. Як ми знаємо, вже на початку відео я вам розповідав, що це парафін, ну, тобто суміш на основі парафіну. Слухайте, її дуже важко якось вскрити. А ніж, ну, насправді... Так.
Слухайте, я не можу її вскрити. Я думаю, що ми дуже багато знаємо історій, коли під час тренувань ми вкладаємо не в спеціальний підсумок для гранат, а умовно в підсумок для скидання магазинів. І на нього потім сідаємо, падаємо, повзаємо. І все, що в картоні, воно просто, ну, м'яко кажучи, вже не буде працювати, тому що ми його зламали. Цю гранату, я не знаю, в мене просто відчуття, що я зараз ніж зламаю, а гранаті не буде нічого. Коротше, я думаю, що на цьому треба ставити хрест, тому що в мене просто вже нема, <laughs> ну, не знаю, витримки, мабуть. Ось так виглядає умовно в розрізі димова граната Актив. Дуже такий, ну, не як пластилин, але пресована суміш з парафіном. Ну і ми подивимося ще один момент, який мене дуже цікавить. Це кільце, яке чи спрацює умовно по аналогії з іншими гранатами від Pyrosoft стосовно того, що ми кільце витягли, і якщо нам вона перестала бути потрібною в той момент, коли ми витягнули, чи зможемо ми вставити, як ми бачимо, що ми це зробити можемо. Але тут невеличкий такий вусик загнутий, треба підрівняти. Як на мене, краще, мабуть, було б зробити його трішечки довшим, а не таким, як він є зараз, щоб було трішки зручніше встромляти в попереднє положення. Але, тим не менше, воно спокійно туди може зайти. Чому може? Тому що я до кінця не розрівняв і мені воно трішечки важкувато. Але ми бачимо, що я поставив її назад і нічого не відбулося. Трішечки пізніше ми її також використаємо і подивимось. Ну, я думаю, що всі ви розумієте, що вона 100% спрацює, але просто дим буде виходити не тільки тут, а скоріш за все і тут. Але подивимось, як вона буде працювати насправді. Загну я кільце, бо Так, про всяк випадок, як то кажуть. Все. Воно умовно повернулося умовно до попереднього стану. Погнали диміти. Так, подивимось, як от ця зламана штука, тобто не зламана, а відковиряна, буде працювати. Кину зараз і подивлюся. Плюс. Але їх там двоє. Ну, як ми бачимо, навіть розкоцаний дим працює. І працює досить таки непогано. Подати сигнал, вказати місце посадки гвинтокрилу, маскування бойових дій, евакуація, військове тренування та airsoft тренування, пейнтбол та військові реконструкції. Ну і для зйомок, звісно, теж використовують дими. Загалом ми з вами про основне вже проговорили. Далі ваш хід. Вподобайка, якщо відео сподобалось. Підписка на канал, якщо виконали перший пункт. Про наші сторінки у соцмережах теж не забуваємо. Там багато корисної і цікавої інфи. Передаємо кошти у фонд «Повернись живим» разом до перемоги. Ну і звісно, Ready for Strike!